Шановні друзі, ми сьогодні проводимо позачергове засідання уряду, де дуже важливо розглянути декілька питань. І в першу чергу уряд завершив системний аналіз закону про соцстандарти, про підвищення соцстандартів, який прийнятий в Верховній Раді опозицією, а також закон про зміни до бюджету, який вносив президент і підписав президент, які як би то забезпечують підвищення соціальних стандартів. Сьогодні я хотіла би, щоб саме на засіданні уряду ми детально обговорили кожен пункт, кожен аспект цього закону про підвищення соціальних стандартів і закону про зміни та доповнення до бюджету, що вони дають кожній людині. І хочу зразу апріорі вам сказати, що ми були шоковані від того, що ці два закони призвели до суттєвого зниження пенсій для пересічних громадян. Тому що ці закони абсолютно знівелювали всі персональні і системні надбавки, які робилися для тих людей, які мають низьку пенсію. А у нас таких надбавок було встановлено достатньо. І ці закони ці надбавки анулювали. А сам закон для пенсіонерів, більше ніж 5 мільйонів пенсіонерів, дає прибавку всього 60 копійок. Це закон Януковича Ющенка. Закон Ющенка-Януковича 5 зайвим мільйонів людей 60 копійок додають до пенсій, а забирають 28 гривень з кожної пенсії. Отак закони безтолково, бездарно і проти народу приймаються. І сьогодні ми все це зараз розглянемо на засіданні уряду. А дуже проста буде у нас тема сьогоднішніх дискусій і прийняття рішень. Як зробити так, щоб закон про підвищення соціальних стандартів, який прийняв Янукович Ющенка, підписали і як би то і зміни до бюджету внесли, щоб вони не призвели до зниження пенсій для більшості громадян України. Але в той же час ці закони суттєво підвищують пенсії народним депутатам, чиновникам всіх рівнів, включаючи і Верховну Раду всю, і секретаріат президента весь, всіх. Отам підвищення є на 900 і більше гривень. Для депутатів наскільки підвищення у нас там?
Юлія Володимирівна, вони взагалі обмеження зняли через Конституційний суд, звернулись. Тому у них ніяких обмежень немає на сьогодні.
Немає. І те обмеження, яке встановлював уряд для тих чиновників, народних депутатів, для всіх, встановлювали обмеження не більше якоїсь пенсії, ну хоча б поміркованою, то зараз всі ці обмеження познімали, і головні бюджетні ресурси в важкий кризовий фінансовий рік сьогодні підуть на безмежне збільшення пенсій для депутатів. От конкретний результат їх роботи. Тому після того, як ми детально сьогодні розглянемо все, після того, як ми приймемо дуже чіткі рішення про те, як зберегти людям ту пенсію і не призвело, щоб це до зменшення пенсій, всі ці закони Януковича Ющенка про так звані, а насправді абсолютно не підвищені соціальні стандарти, після того вийде міністр праці та соціальної політики і по пунктам і законів, і по пунктам рішень уряду розкаже, як ми сьогодні рятуємо ситуацію на засіданні уряду для того, щоб люди вже в поточному місяці, не дай Боже, на основі прийнятих Януковичем і Ющенка законів не отримали меншу пенсію, ніж вони отримали до сьогодення. От мета нашого сьогоднішнього зібрання. <clears throat> А крім того, я хочу також, щоб ми сьогодні розглянули ще одне важливе питання і прийняли рішення. Ви знаєте, що наша урядова команда забезпечила прийняття в Верховній Раді закону про престижність шахтарської праці. Ви знаєте, що за всі 18 років саме наша з вами урядова команда змогла цього добитися. І тому ми крок за кроком продовжуємо втілення в життя закону про підвищення престижності шахтарської праці. І сьогодні ми розглянемо питання підвищення пенсій для шахтарів, всіх, хто працює в вугільній галузі. І це буде ще одне питання, яке ми будемо сьогодні розглядати. І думаю, що після того, як ми обсудимо на засіданні уряду ці абсолютно безглузді, шумні, політичні прийняті закони про так зване підвищення стандартів, а насправді зменшення соціальних стандартів, після того ми запросимо всіх експертів, в тому числі з міжнародних інституцій, щоб вони підтвердили, що саме такий сенс мають ці закони і саме так вони завершуються для більшості громадян України зниженням, на жаль,